Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Ескалація в Придністров'ї – шлях до війни. Діалоги з президентом сьогодні. Пенсіонери віддали шахраям всі свої заощадження. Кур'єра затримали. Ольга Кондорська про журналістку в проєкті «Незабутні імена». Без черги на каток льодова ковзанка оголосила марафон міст. Молдова ставить хрест на переговорному процесі з Придністров'ям. Формат п'ять плюс два не діє вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У Кишиневі готуються провести форум із так званої реінтеграції Молдови, запланований на одинадцяте квітня. На порядку денному вихід Кишинева з переговорів. Обговорюватимуть варіанти, як зруйнувати формат п'ять плюс два, а ще методи тиску на Тирасполь. Придністров'я на цей захід не запросили. Перемовини, на думку президента Вадима Красносельського, це гарантія мирного співіснування, вирішення економічних проблем та прав людини. Про це глава держави розповів у черговій програмі циклу «Діалоги з президентом».
Создается впечатление, как будто Молдова и многие участники переговорного процесса, те, кто будет участвовать в том форуме, да, вот, они жонглируют в пороховом погребе, который представлен мной как мироустройство, да, горящими факелами.
Складається враження, що Молдова та багато учасників переговорного процесу, хто братиме участь у цьому форумі, жонглюють у пороховому льоху, який представлений мною як світоустрій, факелами, а це переговорний процес. Але це небезпечна річ, розумієте, можна й у повітря злетіти рано чи пізно. Можна упустити цей смолоскип і підпалити увесь світ.
Это переговорный процесс. Но это опасная штука, понимаете?
Я завжди говорив про те, не чіпайте Придністров'я.
Можно и на воздух взлететь рано или поздно.
Ескалація у Придністров'ї – шлях до війни.
Можно, ну, как бы так сказать, упустить этот факел и поджечь весь мир.
Можливо, до світової війни. Багато хто це розуміє, до речі.
Вот. Я всегда говорил о том, что не трогайте Pridnestrovie.
А багато хто робить такий вигляд, ніби це щось неймовірне. Ні, вірогідне.
Эскалация Pridnestrovья — путь к войне.
Я кажу відверто, я таки розраховую на здоровий глузд усіх учасників переговорного процесу, усіх учасників п'ять плюс два.
Возможно, к мировой войне. Многие это понимают, кстати говоря. А многие делают такой вид, как будто это что-то невероятное.
Нехай думають про майбутнє, а не про сьогоднішній день, і як би задушити Придністров'я.
Да нет, все вероятно. Все вероятно. Поэтому я скажу откровенно, все-таки.
Це шлях в нікуди.
Повну версію програми «Діалоги з президентом» дивіться сьогодні о двадцять першій п'ятнадцять відразу після програми КЕП. Ще одна жертва шахраїв – шістдесятип'ятирічна пенсіонерка з Тирасполя. Віддала три тисячі доларів, щоб врятувати, як вона думала, сестру. Кур'єра затримала міліція. Подробиці далі.
шістдесятип'ятирічна пенсіонерка з Тирасполя розповідає міліції, як усе сталося. На домашній телефон зателефонували, говорить, нібито слідчий. Повідомив, що її сестра винна в аварії, є постраждалі.
Самое страшное,
Найстрашніше, в чому вона звинувачується, що їхала машина, за кермом була молода дівчина, якій двадцять два роки. Сестра хотіла зупинитися і врізалася в зупинку. В цей момент дуже постраждала ця дівчина за кермом. Їй потрібне дороге лікування, якщо вона залишиться жива. Вашій сестрі кримінальний термін загрожує за це від п'яти до восьми років.
Щоб вирішити питання, шахраї вимагали двадцять тисяч доларів. Згодом погодилися на те, що є. Аферисти розмовляли з пенсіонеркою та її чоловіком півтори години. Навіть просили написати розписки.
Он мне вот это вот.
Він мені диктував, гад, і не вимикай телефон, казав. Олександру Олексійовичу, будь ласка, нікуди не відходьте. Години півтори локшину вішав.
В результаті усі накопичення три тисячі доларів пенсіонери добровільно передали підлітку кур'єру. Коли він пішов, зателефонували до сестри. Виявилося, з тою все гаразд. Пенсіонери викликали міліцію. Кур'єра затримали наступного дня. Це сімнадцятирічний тираспольчанин, студент технікуму, знайшов так званий підробіток в інтернеті.
Они списываются. Ты должен отписаться в восемь часов утра, то что.
Вони списуються, ти повинен відписати, що ти згоден. Попросив, щоб таксист почекав. Підходжу до цього будинку, бабуся виходить, розмовляє по телефону і каже, ось ваша людина під'їхала. Вона дає гроші в серветці, я перерахував, написав, така сума і все.
Пізніше хлопець дізнався, що раніше в Бендерах затримали дівчат-кур'єрів. За свою роботу хлопець одержав сто п'ятдесят доларів. Нині він під вартою. За фактом шахрайства відкрили кримінальну справу.
Если уже так случилось, если ребенок пошел на данное
Якщо вже так трапилося, що дитина пішла на цей злочин, взяла цей пакет, вона все одно його відкриває, дивиться, що там. Необхідно відразу ж звернутися до міліції і сказати, що зі мною трапилася така ситуація, і вона тоді уникне кримінальної відповідальності.
Бендерські школярі та студенти із Тирасполя попрацювали кур'єрами лише кілька годин. Наразі всім загрожує до дванадцяти років в'язниці. І ще у міліції нагадують, якщо дзвонять та вимагають гроші, треба класти трубку. І одразу телефонувати на гарячу лінію сто одинадцять або сто два. Додаткові ліміти газу – це допомога держави для непрацюючих самотніх пенсіонерів. В опалювальний сезон ще двісті десять кубічних метрів. За наявності лічильника кошти заклали до республіканського бюджету. Заміна кульшових та колінних суглобів. Протези ставлять наші лікарі в ер ка ел на операцію за кордон лише у важких випадках. Про це говорили в уряді. Є діагнози, при яких операція в ер ка ел неможлива, наприклад, повторна заміна суглоба. Для цього потрібно більше досвіду та обладнання. У таких ситуаціях держава продовжуватиме відправляти громадян на лікування за межі країни. З початку року в ер ка ел провели п'ятдесят вісім операцій із заміни кульшових та колінних суглобів. Загалом таку допомогу отримали близько двохсот осіб.
Замість покинутих полів ліс, площа понад тисяча гектарів, розташовані у Рибницькому районі, там колишні сільгоспділянки. Їх давно ніхто не використовує, згодом перетворюються у зарості, землі неродючі і непридатні для сільського господарства. Їх перевели до лісового фонду. Тепер на території можуть висаджувати дерева, там житимуть дикі тварини та птахи.
На уроки без смартфона. Такий закон ухвалила Верховна Рада. Громадські діячі підтримують. Про це говорили напередодні. Ну а сам закон набуде чинності з нового навчального року.
Тирасполь – будинок рад. У залі громадські діячі, вчителі, директори шкіл та колишні учні. Катерина – студентка ТЮЇ, майбутня слідча. Підтримує законопроєкт щодо заборони телефонів на уроках і розповідає, як сама себе відучила постійно дивитися у смартфон.
И я понимала, что угу, назревает проблем, проблема, то есть я
Я розуміла, що назріває проблема, тому що я приділяла увагу не навчанню, а телефону, і поступово зрозуміла, що треба з цим боротися. Зараз у мене може лежати телефон на столі, я в цей час готуюся до пар. Приходять якісь повідомлення, а я на них не реагую.
Использование мобильных телефонов.
Використання мобільних телефонів у ході навчальних занять – це проблема з проблем. Ми це питання обговорювали ще п'ятого березня. Розмовляли з різними категоріями дітей, вивчали їхні думки. Звісно, вони різні.
Телефони у школі відволікають учнів від навчання. Ситуацію настав час міняти, як саме відповідає Андрій Сафонов, один із авторів закону.
Наша задача-то ведь какая? Не голый запрет, а сделать так, чтобы они не валяли дурака.
Наше завдання не гола заборона, а зробити так, щоб вони не валяли дурня, щоб вони смски один одному не писали, щоб не робили фотки вчителя, щоб вони не намагалися дискредитувати педагога тощо. Ось цей закон, який стосується змін і доповнень до нашої освітньої бази, він однаково стосується і учня, і вчителя, і найголовніше, дає можливість розкріпачити мислення під час уроку дитини.
У Франції, Німеччині, Іспанії, Греції смартфони не можна приносити до шкіл. Результат – діти навчаються краще. Про це говорили на громадській раді. У Придністров'ї з нового навчального року відставлятимуть телефони у бік лише під час уроків, а на перервах можна бути на зв'язку дітям та батькам.
У столичному дитсадку номер сімнадцять ремонтують харчоблок. Він прослужив майже півстоліття. Обладнання та електромережі часто виходили з ладу. Незабаром все буде по-новому. Встановлять сучасне обладнання та вентиляцію, а поки що демонтують все старе.
Демонтаж йде повним ходом. Стіни оголили до цегли. На місці вентиляції поки що дірки. На подвір'ї купа металобрухту. Все, що залишилося від попереднього обладнання харчового блоку.
Оборудование было как морально, так и физически уже.
Обладнання було як морально, так і фізично зношене до своїх максимальних показників. Старе устаткування ламалося, коли там запускався якийсь прилад. Поряд з ним проводка могла горіти, відвалювалася штукатурка, і підлога була в такому стані, що неможливо було якісно і з дотриманням усіх санітарно-епідеміологічних норм готувати їжу.
У дитячому садку встановлять нові плити, печі, вентиляцію. Вони вже в дорозі. На капремонт харчоблоку лише кілька місяців, а поки що всіх дітей розподілили по інших дитсадках.
Для всех выпускников были проведены праздничные мероприятия.
Для всіх випускників провели святкові заходи. Було прощання з дитячим садком. На період ремонту всі дошкільнята перерозподілені у прилеглі садки. Найбільше дітей направили до дев'ятнадцятого садка.
Усі роботи за рахунок міста. Цього року в Тирасполі планують відремонтувати харчоблоки ще у чотирьох дитсадках – сорок третьому, п'ятдесятому, п'ятдесят другому та п'ятдесят п'ятому. Автомеханік у Велику Вітчизняну та меліоратор після війни. Історією прадіда ветерана поділився Ігор Болдирєв.
Он пошел в армию
Він пішов на війну у сорок третьому році. Я знаю, що він у сімнадцять років до армії пішов добровольцем. Він хотів туди сам потрапити.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому Анатолій Болдирєв пройшов курси автомеханіків, а в сорок п'ятому брав участь у боях за Кенігсберг. Там і зустрів перемогу. Є медалі за бойові заслуги, за перемогу над Німеччиною, за взяття Кенігсберга. Велика Вітчизняна не єдина війна Болдирєва.
с сорок пятого года по пятьдесят третий.
З сорок п'ятого року по п'ятдесят третій його відправили до Китаю. Воював у Народно-визвольній армії Китаю від Радянського Союзу. Він був офіцером, був нагороджений різними китайськими нагородами. У Корейській війні був диверсантом. У нього у комірцях були зашиті капсули з ціаністим калієм для того, щоб у полон не здаватися.
Після війни Анатолій Болдирєв став меліоратором, писав книжки, видання читали у всьому Союзі. Героя Великої Вітчизняної в живих давно немає. Факти біографії збирають правнуки, ходять і на меморіал.
Я чту и помню память.
Я шаную пам'ять і пам'ятаю про всіх, не тільки свого прадіда, а й усіх героїв, які воювали у Другій світовій війні, у Великій Вітчизняній. Щороку дев'ятого травня беремо участь у акції «Безсмертний полк», щоб показати, що народ згуртований, пам'ятає, що було, і не забуває цього.
Історіями своїх родичів-ветеранів діляться студенти за кордоном, як діди зустріли війну, як йшли на фронт і як боролися з фашистами. А ще як зустрічали перемогу і як жили вже після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
У редакції газети «Придністров'я» проходить виставка пам'яті журналістки Ольги Кондорської. Вона переїхала до Придністров'я у вісімдесят п'ятому році. Працювала у Григоріопольській газеті «Дружба». Про це і не лише розкажуть у проєкті «Незабуті імена». Його приурочили до тридцятиріччя спілки журналістів Придністров'я.
Конференц-зала газети «Придністров'я». На стенді особисті речі Ольги Кондорської, документи, світлини, статті. Про творчий шлях журналістки розповідають студентам. Вона народилася у Свердловську, навчалася у Донецьку. Спочатку працювала вчителькою, вихователькою, потім пішла в журналістику, коректорка, кореспондентка. У скарбничці робота у «Зеленодольській правді», «Червоній зірці», «Ленінці», «Переможці». Збереглися вирізки із газет.
У нее была
У неї була фішечка така, чи любов до своїх статей. Вона всі свої нотатки у різних газетах вирізала та збирала, і це було у її великому архіві.
тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого Ольга Кондорська переїхала до Григоріополя, працювала у газеті «Дружба», писала про проблеми у місті. Ось стаття про роботу комунальників. А ще Кондорська розбиралася з крадіжкою в місті, писала до прокуратури.
Она говорит о хищениях.
Вона говорить про розкрадання у різних установах, підприємствах. Вона в прокуратуру дає відомості, розберіться, робочий клас страждає, простий народ страждає. Це все задокументовано і цікаво, факти підтвердилися.
Вирізки з газет та відповіді з прокуратури показали студентам. Майбутні журналісти гортали матеріали.
До трепета, потому что вот буквально это обращение ее в прокуратуру.
До трепету – це звернення її до прокуратури.
Вот.
Ось матеріали, що збереглися. Ти читаєш і розумієш, що людина сама все це зробила, сама це складала до дрібниць, до суми, до копійок написано, розписано.
У дев'яностих Ольга Кондорська пише про бойові дії у Придністров'ї, брала інтерв'ю у захисників республіки, брала участь у рейковій блокаді у Бендерах.
Интереснейший человек. Помимо того, что это
Найцікавіша людина – це найсильніший журналіст, так кажуть люди, які її знали, читали її нариси, статті у Григоріопольській газеті «Дружба». Вона була ще великою активісткою, вона була у перших лавах тих людей, які будували нашу республіку, а потім захищали.
Про Ольгу Кондорську розповідають у рамках проєкту «Незабутні імена». Його приурочили до тридцятиріччя спілки журналістів Придністров'я. Розповідають про наших людей, а ще готують книгу «Слово про придністровську журналістику». У нарисах про кореспондентів та операторів з усієї республіки.
Льодова ковзанка оголосила марафон міст, вже четвертий і останній цього сезону. З тринадцятого по двадцять перше квітня для жителів інших міст та районів республіки вхід без черги.
Першими на лід пустять бендерчан у суботу тринадцятого квітня, а в неділю чотирнадцятого без черги кататимуться жителі Слободзеї та Дністровська. Північ республіки, Кам'янка та Рибниця на ковзанку вийдуть двадцятого квітня. Замикають марафон Дубосари та Григоріополь у неділю двадцять першого.
Люди благодарны, то, что.
Люди вдячні, що є така можливість, є гарантія сто відсотків, що можуть зайти без черги. Правила не змінилися, достатньо надати паспорт з пропискою, з реєстрацією.
На ковзанку без черги можна і за попереднім записом для групи від десяти осіб. Для цього потрібно заздалегідь забронювати зручний час. Покататися встигнуть усі, а скоро ковзанка знову піде на канікули. На дворі все тепліше. Вдень під тридцять градусів. На льодовій арені, як і раніше, плюс десять. Але тримати температуру непросто, навіть завдяки новому термостійкому куполу. Далі у планах продовження ремонту. Оновлять санвузол електромережі, встановлять нові трибуни.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.